Сиділо амортизує, німецька дамочка, сім п'ятсот, алюмінієва, якісна. Позаду в нас система SRAM Dual Drive. Це планетарка на три швидкості, на неї встановлена касета. Касета на вісім і три швидкості планетарка. три на вісім получається така система. Ніби те саме, що спереді би стояло три зірочки, воно в планетарці. Алюмінієвий багажник з пружинкою, насос ес ка ес, повноцінні крила, є замок, ще з ключиком, ну, можна замикати велосипед, щоб на ньому ніхто не поїхав. О, раз замкнули, і вже колесо не прокрутиться, бачите? Вилочка амортизаційна, є генератор в колесі, фара, двадцять восьмі колеса, цікаве шприхування, не таке нестандартне. Виніс керма регулюється по висоті, по нахилу, а от перемикати швидкості, бачите, планетарка перемикається оцим важелем, три положення, а зірочки оцим крутити. По косметиці велосипед в відмінному стані, за ту ціну дуже цікавий велосипед, в кого низький зріст, хоче гарний, якісний велосипед, рекомендую. Доступний для самовивозу, ес ем те Куликів, Львівська область, також надсилаємо новою поштою. п'ятсот гривень завдатку, запакуємо коробочку, день-два і у вас.